Набряки влітку – це не тільки про спеку, це про воду, харчування, гормони і лімфу. Але є рішення прості, натуральні і дуже дієві. П'ять способів зменшити набряки влітку. Перше. Пий більше, але правильно. Вода без газу і трішки тепла. Додавай сечогінні продукти, такі як лимон, огірок або м'ята. Не забувай про електроліти. Ягідні смузі тобі у цьому допоможуть. Смачно, але як же дієво! Друге. Рухайся більше, особливо зранку. Лімфа не має насоса, як наше серце. Вона рухається тільки завдяки м'язам. Навіть п'ятнадцять хвилин ходьби або легка зарядка вранці вже дає ефект. Третє. Зменш сіль або заміни її. Надлишок натрію затримує воду. Використовуй морську сіль або натуральні приправи – куркума, імбир або лимонний сік. Четверте. Додай продукти, які виводять зайву воду. Огірки, селера, спаржа, грейпфрут, трав'яні чаї, кропива, ромашка, зелений чай. Вони легко допоможуть вивести надлишкову воду з твого організму. П'яте. Не забуваємо про корисні жири. Омега три жирні кислоти знижують запалення і покращують лімфотік. Лляна олія – щоденна ложка натщесерце або як заправка до салатів. Це не магія, просто регулярність і якість. А зараз швидкий антинабряковий рецепт. Напій антинабряк. Вода, огірок, лимон, м'ята і трішки лляної олії. Все в блендер і в пляшку з собою. Пий протягом дня і відчуєш легкість буквально через добу. Набряки – це сигнал, а не вирок. Турбота про себе починається з простих рішень. І Craft Oil – одне з них. Замовляй олійку на нашому сайті і забудь про набряки влітку. До нових зустрічей!